Бонус.
Ще, ще, швидше, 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 швидше.
Максимально.
Чотири останні.
Там уже зупинився, вкрав в себе дві десятих.
Макс, вибігай, вибігай, вибігай.
А то є показник.
Хлопці, не робіть паузи, біжіть і крутіть після цього головою, не робіть більше паузи.
Жошкун Міран Житарюк готується. Готовий?
Так.
Оп!
Йо!
Добре, змійка назад, право.
А я тільки чотири.
Да. Вода, швидше, швидше, швидше.
Діагональ.
Так, так. Та він знає. Вот тут.
Та самі хай думай.
Чотири останні.
Ще швидше, Міран.
Давай!
Біжи! Як під водою. Давай, Сергій.
Житарюк.
Настя, давай!
Гуруляк Кирил готується. Готовий? Оп!
Курля, курля, ти готуйся.
Да.
Раз.
Да, Саш, ще. Ще, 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 швидше, швидше, швидше. Ладно, бачиш, що?
Давай! Вот так нас попав.
Да, крути головою.
Чотири останні.
Швидше, швидше, швидше. Крути головою. Біжи, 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 біжи.
Ай, хороший.
Хорош. Крути головою, давай, йди туди в квадрат.
І... Тільки світиться туди.
Гуруляк Кирило, Кушнір Андрій готується. Готовий? Оп!
Да, швидше, біжи, не надо, біжи, біжи, швидше, да.
Раз.
Да, швидше, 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 швидше.
Я тоже.
Вибігай, вибігай ще. Ще, ще, ще.
Чотири останні.
Умничка, біжи. Молодець, все, все, все.
Все, все. Я кажу
Та все.
Та йому може, йому, йому можна ще два таких дати.
останній.
Танк.
Ой, а хто?
Кушнір Андрій, Кривенцов готується. Готовий? Оп! Раз.
А ні, добре, добре, да, добре. Ще, Андрій, давай біжи, біжи. Ще.
Давай, капітан команди.
Не си...
Чотири останні.
Ще один, ну що?
Тащи.
Ви кажете, зробіть один лишній, щось зупиняє. О, Міша, давай. Міша буксир, давай.
Кривенцов Микитюк готується. Готовий? Оп! Раз.
Ліво. Ой, право.
Крути головою. Швидше, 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 крути головою.
Посередині.
Хай сам думає.
Сюда.
Чотири останні.
Давай, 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 Мішаня, ще, вибігай.
Все.
Ладно, молодець. Конечно, сороконожках як на лижах.
А, а, я? Не, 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 все. Там бесконечно.
Микитюк Тимофій Поцелуйок готується. Готовий? Оп!
Поцелуй.
Я тебе так записав.
Це так записано.
Серйозно?
Поцелуйок? Так, так записано.
Так.
Можна печатати.
А, да.
А як поцелуйко?
Да.
Поцілуйка, да. Блін, я за це.
Все, стой, стой.
Ти куди? Ти там?
Так, зараз.
Пішов.
Давай, Ярик.
Спасибо.
Так, Поцілуйко, Полянський готується. Готовий?
А, ти...
Готовий? Оп! Раз.
Да, що ж, біжи, та що ти зупиняєшся? Біжи! Не зупиняйся, біжи ще! Біжи, ти крути головою.
Чотири. Останній, останній.
Ярик, жахливо. Дивіться, ви маєте, ти бачиш, перед тобою всі робили. Вони біжуть і крутять головою, а ти прибіг, став, дивишся. Ти маєш бігти і крутити головою.
Полянський. Готовий?
Да, я готую.
Оп!
Я
Раз.
Алло, що там так? Та ж давай, давай.
Чотири. Останній.
Ще один?
Ні-ні.
Так, Салтановський.
З м'ячами, да?
Да.
Дивіться, всі уважно з м'ячами, Ярик.
Вам показували, як треба з м'ячем?
Так.
Показували? Хорошо.
Саме
Так, Салтановський, Рудик готується. Готовий?
Сліпі, туди йди.
Де горить?
Та розвернись до цього, да,
Готовий? Оп! Раз.